Дякую підписникам за те, що надсилаєте мені різні всякі цікаві іграшки. Це в нас міні-ПК CHATREEY, модель називається T вісім Pro, на процесорі Intel Celeron N п'ятдесят дев'яносто п'ять, вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувач. В першу чергу ця міні-ПКшка цікава своїми розмірами, вона менша, ніж звичайний ес ес ді-шний диск. У подібних міні-ПКшок маленьких є одна велика перевага, одна єдина велика перевага – це їх розміри дев'яносто на дев'яносто, висота сорок п'ять міліметрів. На цьому переваги закінчуються і починаються недоліки. Міні-ПК G K три V на Intel Celeron J сорок один двадцять п'ять працює вже у мене два роки, ес ес ді-шку я сюди без проблем можу додати і розширити дисковий простір так, як мені потрібно. Міні-ПК CHATREEY на Intel Celeron N п'ятдесят дев'яносто п'ять. ес ес ді всередину поставити не можна, але можна розширити дисковий простір за допомогою ю ес бі адаптера. Але портів ю ес бі-шних тут всього-навсього три. У G K три V два порти ю ес бі три нуль, два порти ю ес бі два нуль, всього чотири порти. Навіть довелося розібрати домашній сервер для того, щоб показати ось що. Це ен ві ем і диск, формат двадцять два міліметри на вісімдесят міліметрів, і як ви вже здогадалися, поставити його в такий міні-ПК неможливо. А в наступній версії, в якій стоїть Intel Celeron N сто, там взагалі розмір вісімдесят на вісімдесят. Додати планку пам'яті або замінити планку пам'яті – ні, так просто тут не вийде. Більш за все, що і оперативна пам'ять тут теж буде розпаяна, бо габарити планочки ді ді ар чотири теж такі немаленькі. Безвентиляторна ПКшка на Intel Celeron N п'ятдесят один нуль п'ять – це дуже схожі процесори, теж одинадцяте покоління і там, і там. Вони приблизно однакові по потужності, але ті ді пі у ен п'ятдесят дев'яносто п'ять п'ятнадцять ват, а тут ті ді пі всього-навсього десять ват. І сюди я можу поставити дві планки пам'яті, поставити ен ві ем і-шку без проблем, поставити ще й Wi-Fi адаптер, якщо потрібно буде. Також теоретично можна ще поставити ес ес ді-шку всередину, але тут є деякі проблеми, і ес ес ді-шка на штатних кабелях сюди просто не стане, потрібно видумувати щось з кабелями. Вартість цього міні-ПК цілком відповідає характеристикам: сто вісімнадцять доларів за сто двадцять вісім гіг накопичувач на процесорі ен п'ятдесят дев'яносто п'ять з оперативною пам'ять вісім гігабайт. Я вам скажу, що це досить таки маленька ціна для ен п'ятдесят дев'яносто п'ять. І от в якості сервера для розумного будинку на системі керування Home Assistant ця коробочка підійде на всі сто відсотків, сто вісімнадцять доларів. Дехто до цих пір дивиться на Raspberry Pi сто сімдесят три бакса за восьмигігабайтну версію, причому голу без ес ес ді-шки, без нічого. Люди, навіщо ви це купуєте? Але маленька ціна цього девайсу – це теж недолік, тому що версія на ен сто шістнадцять гіг оперативки і п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді-шку. Вартість сто вісімдесят доларів, вона ще вчора була в наявності, сьогодні вже нема нічого, розгрібають по повній програмі.
І тут теж маленький нюанс, сто вісімдесят баксів CHATREEY, і така сама комплектація у Beelink коштує біля двохсот баксів, але у Beelink чотири порти ю ес бі-шні, можна вставити всередину ес ес ді-шку. Оперативна пам'ять там стоїть планкою, ну і диски використовуються ен ві ем і двадцять два вісімдесят. Якщо ви плануєте використовувати цей міні-ПК в якості сервера, то можна поставити віртуальне середовище Proxmox. Поставити туди Home Assistant, Klipper для керування три ді принтером, Plex, медіа-сервери та багато чого можете туди поставити. Якщо Home Assistant не захоче нормально працювати і буде перезавантажуватися або зависати, то поставте Proxmox Edge Kernel, це альтернативне ядро операційної системи. І тоді вже проблем точно не повинно бути. На жаль, комплектацію мені прислали не всю, ейч ді ем ай кабель, блок живлення такий простенький на дванадцять вольт два з половиною ампери, тридцять ватт потужність. На самому мені ПК три порти ейч ді ем ай два нуль, чотири ка шістдесят герц підтримують. ю ес бі порти ю ес бі три нуль теж три штуки, це трішки замало, але в принципі для звичайної роботи вистачає з головою. Але якщо у вас стоїть ферма з три ді принтерів, то ви можете придбати ю ес бі хаб і підключити принтери через ю ес бі хаби. Живлення дванадцять вольт, вентиляційні отвори, Kensington Lock, аудіоджек для підключення гарнітури, два порти LAN по одному гігабіту. Викрутка вже в руках, і давайте ми його розберемо, подивимось, що ж там всередині. Чотири гвинта розкручуємо і потрібно обережно зняти кришку. Тут ви знайдете знову чотири гвинта, які потрібно вже розкручувати досить таки довгою викруткою. Антени Wi-Fi, Bluetooth, батареєчка, дивимося, що у нас тут. Пам'ять розпаяна на платі, яка пам'ять подивитися я не зможу, там етикетки розкручувати повністю не хочу. Ну і саме головне залізти і подивитись, як термопаста прилягає до процесора. І прилягає вона досить непогано, розбирати сенсу немає, замінювати сенсу теж особливо немає. Охолодження на вентиляторі, вентилятор досить таки масивний, працює тихенько, для того, щоб почистити від пилу, просто пилососом пройтись з цієї сторони і можна почистити від пилу. Але щоб воно забивалось пилом, це потрібно, мабуть, років п'ять не менше. Диск ем два ес ес ді, стара назва ем два ес ес ді ен джі еф еф, це ніяк не ен ві ем і абсолютно. Формат двадцять два сорок два, двісті п'ятдесят шість гігабайт, виробник чисто китайський, під два ключі, під ключ М та під ключ Б. Знайти заміну подібним пристроям не є проблемою. Transcend один терабайт дві тисячі з половиною гривень, під ключ М та під ключ Б. І типу розмір знову ж двадцять два сорок два. І на звороті я бачу, чіп стоїть від компанії Toshiba.
Wi-Fi модуль зроблений невідомо ким, C D Tech, невідома китайська компанія, зроблено на Realtek вісімдесят вісім двадцять один C E. Є Wi-Fi п'ять, два діапазони два і чотири п'ять гігагерц. Максимальна теоретична швидкість чотириста тридцять три мегабіта в секунду. З приводу Bluetooth версії написано на сайті виробника, що це Bluetooth п'ять нуль, хоча більш за все тут чотири два. При завантаженні натискаємо еф сім і заходимо в налаштування BIOS. Налаштувань BIOS досить багато, всі розглядати ми їх точно не будемо, але зупинимось лише на деяких. Можна змінити, наприклад, частоту відеокарти. В налаштування чипсета я бачу, що частота оперативної пам'яті стоїть дві тисячі чотириста мегагерц, а процесор підтримує максимальну частоту оперативної пам'яті до дві тисячі дев'ятсот тридцять три мегагерца. Secure Boot тут присутній, Windows одинадцять приходить вже активована. На вкладці Boot ви можете вибрати, як буде поводити себе машинка після того, як відновиться живлення. Наприклад, ви можете виставити, щоб вона автоматично вмикалась. Тест швидкості Wi-Fi адаптера показав двісті шістдесят — двісті сімдесят мегабіт в секунду. Тест мережевого адаптера гігабітного до провайдера і до мого домашнього сервера. Часто запитують, чи можна вести трансляції. Все, що я буду записувати з цього екрану, буде записуватись за допомогою O B S Studio. Трансляції вести можна, стріми без проблем. Crystal Disk Info буде завжди показувати температуру сорок градусів. SATA шістсот – це SATA третій режим. Intel Celeron N п'ятдесят дев'яносто п'ять, чотири мегабайта кеш третього рівня. Материнка написано, що виробник Intel Corporation, але справа в тому, що і чіпсет, і південний міст знаходяться в процесорі. Оперативна пам'ять ді ді ар чотири, вісім гігабайт, працює вона в двохканальному режимі. Чіпи пам'яті Samsung, що в принципі є досить непогано. Графіка Intel U H D Graphics. Crystal Disk Mark показав звичайну швидкість для ес ес ді-шки, яка працює в режимі SATA три. Температура під час тестів не піднімалась вище шістдесяти градусів. YouTube відео в форматі чотири ка, процесор графічний навантажено на п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків, сі пі ю навантажено тридцять-сорок відсотків, кодек ві пі нуль дев'ять дропів майже немає, тобто чотири ка на цьому відео дивитись без проблем з YouTube. Процесор зігрівається до шістдесяти семи градусів, але вентилятора при цьому не чутно. А от вісім ка ви на цьому комп'ютері вже подивитись не зможете. Дроп за дропом, кодек А В нуль один, ні, забудьте про вісім ка на цьому комп'ютері. Потрібно вісім ка, купуйте ен сто не менше. Міні-ПК підійде для навчання, для серфінга і для офісної роботи. Трішки вирішив підзавантажити процесор і подивитись взагалі, як буде працювати вентилятор, наскільки буде шуміти. Завантаження сто відсотків, температура до сімдесяти п'яти градусів доходить. Шумомер на мобільному телефоні показує сорок два сорок шість децибел.
Якщо в тридцяти сантиметрах від мобільного телефона щось шепотіти, то до шістдесяти до шістдесяти п'яти децибел доходить. Для порівняння шум сто двадцятиміліметрового вентилятора, який працює зараз від п'яти вольт, його взагалі не чутно сорок сорок два децибела. На цьому поки що все. Міні-ПК споживає від дев'яти ват до п'ятнадцяти в залежності від навантаження. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, а також нагадую, що в нас є як телеграм-канал, так і телеграм-чат, посилання на які ви знайдете обов'язково в описі під відео. До нових зустрічей!